Вітаю, друзі! Пропоную на огляд монету, присвячену монастирю, заснованому в тисяча шістсот дев'ятнадцятому році. На мальовничому узвишші правого берегу річки Сула поблизу села Мгар, неподалік від міста Лубни. Мгарський Свято-Преображенський монастир завжди відігравав важливу роль у духовному житті України. Тут було засноване православне церковне братство, а завдяки твердій позиції в боротьбі проти розширення унії на українських землях монастир швидко набув популярності і підтримки серед козацтва. Прикрасою монастирського комплексу є Спасо-Преображенський собор, один із визначних зразків архітектури доби українського бароко, споруджений наприкінці сімнадцятого століття коштом гетьманів Івана Самойловича та Івана Мазепи. Храм вражає своєю ліпниною, що має виразний рослинний характер. Монета була введена в обіг двадцять першого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Номінал монета має п'ять гривень. Виготовлена вона з нейзильберу, масою шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих грами, діаметр тридцять п'ять міліметрів, тираж сорок тисяч примірників, гурт монети рубчатий. Так, розпочнемо розгляд монети з її аверсу. Так, у нас аверс де тут? Да. Так, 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 так. Зараз візьмемо гарний фокус. Опа, що це таке? Що це на крутиться так цікаво? Так, така ось гарна монетка. Е, значить, на аверсі монети розміщено. Угорі малий державний герб України, тризуб. Всі ми знаємо. Так, ліворуч від якого написи «Національний», праворуч БАНК УКРАЇНИ. На дзеркальному тлі зображено стилізовану композицію, фігуру козака ліворуч та монаха праворуч. Так, фрагмент барокового ліплення угорі та, та внизу. У центрі зазначено номінал п'ять, під яким напис гривень та рік карбування монети дві тисячі дев'ятнадцятий. Унизу праворуч логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Ось такий, друзі, аверс монети. Перейдемо до розгляду реверсу.
Він більш мальовничий, тут ансамбль монастиря зображений. Так, зараз візьмемо. О, ось так, мабуть, він виглядає максимально круто. Ось так. Е, значить, на реверсі монети розміщено панорамну композицію ансамблю споруд монастиря. Напис «Мгарський Свято-Преображенський монастир» угорі півколом та чотириста років унизу. Угорі ліворуч та внизу праворуч декоративні барокові елементи з рослинним орнаментом. Фрагменти, які зображені, які ліплені на будівлях монастиря. Ось така, друзі, монета. Дуже гарна. Хто має в колекції, молодець. Хто не має і бажає мати таку монету, бажаю отримати за найдемократичнішими цінами. Гарного всім колекціонування, друзі. Підписуємося, ставимо лайки, коментуємо. І нехай квітне український YouTube.